В чому суть дзеркальної дати? Дзеркальною датою завжди користується той, хто не має власної сили. Тому що якщо ти в себе є, і ти є Бог, або людина-Бог, який втілився тут безпосередньо, ти будеш користуватися своєю енергією, ти будеш наповнювати себе безпосередньо, а не придавати чомусь якимось магічним обрядам чи ритуалам, не будеш надавати якоїсь сили. Ти додатково. В чому суть? Суть як це як квантова фізика. Дається будь-який інструмент, приваблюється максимум уваги до того предмету, і розповсюджується воно, концентрується увага людей в цю точку, і люди, як антени, її розносять. Цю дату. Що в того, що в тій даті такого дзеркального? Звичайно, що є люди, які не мають власної енергетики, тому що вони такими не являються, вони такими не прийшли. І для того, щоб щось зробити, вони користуються вашою силою. Якщо ви за, то прошу дуже, вперед і на танки. Тому і от, я просто, дівчата сказали розкласти, от я і вам розклала. Дивлюся, башня. Тобто башня впала. Впала сьогодні Київстар. Люди є якісь, які збирають енергію або приваблюють до себе, і таким чином вони виходять з якогось свого лабіринту, який вони на вас навісили. З другої сторони, я зараз це хочу сказати, напевно, для групи, які в нас є в телеграм-каналі. Давайте ми попробуємо це змінити. Давайте ми будемо... Ці, ці канали всі я веду лише для того, щоб ви могли навчитися користуватися власною силою. Ви не думайте, що нею дуже просто навчитися користуватися, чи це без проблем, чи це дуже важко. Є методи. Є методи, як навчитися користуватися власною силою. Якщо хочеться, то можна пробувати. Я для вас запишу окреме відео зараз, і ми скинемо окреме.